Привіт, це On Repeat. Ми сьогодні побували на фінальному концерті акустичного туру «Фіолет». Нам дуже сподобалося і зараз хочемо трошки поспілкуватися з фронтменом Сергієм Мартинюком Колосом. Як взагалі враження від цього фінального концерту і загалом від туру? Чи вдалося все, що планувалося?
Я хочу для початку вам, дівчата, подякувати. Я дуже люблю незалежні і інді-видання музичні, які ведуть прекрасні хлопці-дівчатка, які відстежують некомерційну музику українську.
Дякую, нам дуже приємно.
Це дуже кайф. Стільки нової музики з вашої сторінки дізнався, насправді вони...
Реально, у нас дуже багато класної музики. Наші люди слухають, да, наші люди слухають тут російське.
Це ліричний відступ був, да. Подякувати, да. А так, все нормально, типу, перша моя відпустка за рік служби, невелику кількість концертів зіграли, вдалося трошки грошиків зібрати 77-й бригаді на Мавіки, добивали на концерті. В принципі, я задоволений, трошки не в формі, бо ти не будеш в формі, коли граєш два концерти на рік.
Угу.
А я до цього турчику тільки один концерт з часу мобілізації відіграв.
Але звучало все круто, прям вообще класно.
Я не знаю, як вони там звучали. Наша музика така, що вона може не про якусь там, маю на увазі, супер, там, не знаю, виложену саунд-систему, все про душу, да.
Про душу, про емоції, да. Угу.
Тому я, в принципі, задоволений. Кожен вихід на сцену, це такий мандражик колись був.
Угу.
Реально відвикаєш.
Угу.
Просто відвикаєш від цього. Але я щасливий і вдячний пацанам, які підтримали і за кілька репетицій зняли всю програму.
Круто. Угу.
Бо в мене не було змоги бути на якійсь більшій кількості репетицій, а без мене це таке було реп.
Угу. Угу.
Тому так.
Угу.
Така романтика у грудях б'ється на вирві, моя найкраща весна.
Добре, а є якісь в вашій взагалі творчості, може, невдалі пісні, або якісь пісні, які не хочеться грати, чи, ну, хоч щось таке?
Ну, невдалими я би не назвав, просто 15 років гурту, очевидно, ті пісні, які писались років 10, а то й більше тому, я не розумію, що я ними хотів сказати, ні музично, ні текстово.
Угу. Угу. Угу.
Це не означає, що вони погані, це просто я вже давно виріс, пішов далі і реально деякі речі просто вже не можуть навіть потрактуватися мною, що я тут мав на увазі.
Угу. Угу.
Є деякі пісні, які з роками нових сенсів набувають, там, як тиша, там якісь інші пісні, які про розлуку, про відстань, про час, особливо з теперішніми моїми життєвими досвідами.
Угу. Угу. Ну, і є якийсь такий набір пісень, да, от які постійно грають там.
Да.
Угу.
Але є такі пісні, які, я пам'ятаю наші пісні, там старі, наш маленький однокімнатний світ, ще якісь такі штуки з альбому Rock'n'Love.
Угу.
Я думаю, що це таке взагалі? Типу, що я хотів цими піснями сказати? Але це етап.
Ну, такі, да, мають також бути, да.
Просто етап, де треба було з чогось починати.
А навпаки, якісь от такі найвдаліші пісні.
Ну, це, мабуть, слухачі визначають, там заходиш на YouTube, дивишся, кохана, там 15 лямів, там тиша вже сумарно десь з усіма відео 7-8 лямів.
Угу. Угу.
Ну, Хоча це мої далеко не найулюбленіші пісні в творчості Фіолету. Ті, які я дуже, да, ті, які я дуже люблю, на порядок менше мають.
Але людям зайшло, да? Угу.
Там, наприклад, «Київ, Берлін, Київ», чи взагалі одна з моїх улюблених старих пісень — це «Найкращі ліки» з альбому «Пісні о любові на полі бою».
До речі, да.
Мало хто знає про...
А чому от, взагалі я скільки концертів була і мало якось цього альбому граєте пісень?
Ну, не тільки цього, з Вігваму мало що граємо там і...
Ну, з Вігваму, наприклад, він ще такий більш давній, ніж пісні любові.
Не знаю, ну якось так, типу, нові пісні.
Ні? «Сталеві серця» дуже хотіла почути наживо, так якось і не довелось.
Та, ну, насправді, коли я кожен раз сідаю, там, збираю треки, типу, і не знаю.
Так багато всього, і важко в
Да, справді багато, да. Я більше для слухачів, ніж я егоїзм свій виключаю, бо моя воля, я би в половину програми грав би пісні, які люди там, може, чули в записі, самі найвідданіші фани і все.
Угу. Угу.
Але цей егоїзм я для себе лишаю. Все-таки концерти для слухачів, не тільки для власного задоволення.
Угу. Ну,
Я з тобою на ти, нам поруч іти, не світа, не завтра. Я з тобою на ти, на п'яні мости, це все того вартий я.
а таке ще питаннячко. От зараз українська музика, і не тільки музика, культура загалом дуже розвивається, це класно. Дуже багато нових артистів з'являється. От з точки зору там досвіду, да, якоїсь з вершини досвіду, що можеш порекомендувати цим молодим артистам?
Та я б не сказав, що в мене якісь там вершини є чи так далі, щоб комусь рекомендувати, але мені здається, що вони зараз порад мені можуть надавати, типу, бо епоха трошки інша, ніж та, коли ми починали.
Ну, якусь пораду їм дати.
Типу, коли ми починали, супервагома була присутність на телебаченні, на радіо, ще десь.
Угу.
Зараз, коли зумерським групам говориш про телебачення, радіо, вони ржуть з тебе, кажуть: чувак, це взагалі, типу, про що ти взагалі говориш?
Тіктоки, да, є там іде. Тікток зараз визначає там, да? Угу.
У нас тисячні зали, типу, дякуючи Тіктоку одному там і ще, і це круто.
Угу.
Але все, що я їм хочу порадити, типу, якщо я можу комусь щось радити, це бути фанатами своєї справи, типу, і прокидатися, засинати з цим всім, якщо ви дійсно до цього серйозно ставитесь, плюс розуміти, що музика і культура в Україні — це не просто про розваги, це зараз про позицію, про ідентичність, це зараз про відстоювання свого культурного простору, не забувати про свою соціальну відповідальність перед людьми, коли ви стаєте інфлюенсерами, лідерами думок і десь так от.
Угу. Угу.
Тому зважайте на це, не крінжуйте. О, блін, мені недавно старша сказала, що вже крінж говорити слово крінж, але я ще
Угу. <laughs> Це зумерський сленг, ми теж не дуже шаримо.
не знайшов замінника слову крінж, що там.
Насправді, да, от важко якось відмовитися від цього.
Вона читає вірші Стуса, а я сполохати боюся. Їй тобі засмаглі плечі, я на самоті.
А є якийсь трек, який би порекомендував іноземцеві, щоб краще пізнати українську культуру? От, ознайомитись.
Ну, саме українську культуру, прямо українську культуру, це, мабуть, про етніку якусь треба говорити, або щось з етнічними мотивами.
Угу. Угу.
Не знаю, типу, людям заходить навколо фолькова двіжуха, там, Даха Браха, ну це круто.
Угу.
Це те, що...
Go Away теж вистрілили, да.
Бо якщо говорити про нашу нішу, там, альтернативного, поп-року, чи навіть важкої музики, в більшості це музика для заходу не нова, в них такого музла дофіга, типу, ну, об'єктивно.
Угу. Ну да.
Це не та музика, яку ми винайшли, ми її просто наповнюємо своїми сенсами.
Угу.
Тому, мабуть, якісь навколоетнічні речі, які така диковінка своєрідна, привернуть увагу. От, хоча, з другого боку, є Stoned Jesus, якісь там інші групи, про деякі групи, які я не поважаю, не хочу говорити, типу Jinjer і так далі, ну вже заговорив.
Угу.
Нема поваги, sorry, при всій.
Да, згодні. І все, останнє питання, наше корона, тому що ми так називаємось. Який трек в тебе зараз на REPEAT?
Нема ніякого треку, я слухаю рандомно зараз музику, якісь там добірки на стрімінгових платформах і...
Угу. Окей, тоді
Віскі нам! Віскі!
що останнє грало?
Це у нас барабанщик.
У нас буває, знаєте, теж нічого, ми поріжемо.
Ми не поріжемо.
А, да, в On Repeat нічого не вирізається, але нічого.
Я слухаю рандомно зараз музику, щоб щось нове відкривати, плейлисти якусь, але
Угу. Угу. А де слухаєш? На Spotify, на YouTube Music?
на Apple Music слухаю. В мене там дуже велика...
На Apple Music?
І в мене і Spotify є, але в мене дуже велика колекція музики на Apple, десь до 100 тисяч, уже 96 тисяч 30.
Ого.
Я дуже багато років.
Як в світі багато класної музики. Нащо ви слухаєте російське? Ну нащо?
І я щось нове постійно відкриваю, якась європейська інді-музика, там якась Латинської Америки, дуже багато класних інді-гуртів, типу португальська музика.
Угу. Угу. Угу.
Послухайте, її всю можна на стрімінгах понаходити, та, там дуже багато класних штук.
Я шведську люблю. Ага.
Типу, ну, я жанрово себе не обмежую, що далі вік, то більше, ну, тут я досі слухаю хардкор і панк, тут якусь поп-музику класну, типу, яка мене чіпляє.
Угу. Угу.
От, і взагалі кайфую, що дійшов до такого меломанства.
Угу. Це круто.
Може, це просто мана, і я між світлофорами п'яний, у ніч щось від весни, від висоти.
З вами були On Repeat і Сергій Мартинюк.